З побратимом був двох. Був зі мною молодий хлопець, побратим Микола. І прилетів по нас FPV-дрон. Ворожий. Прийшов до тями вже в київському госпіталі. Ну так я думаю зразу, ну якщо я живий, а що тоді з Миколою? Ну, як виявилось, Микола загинув. Дуже шкода. Молодий хлопець. Точно не пам'ятаю, чи 27, чи 28 років було. Ну, герой. Він до війни він жив, працював в Польщі. Приїхав спеціально воювати.
Поступив з осколком, який зупинився за дугою аорти, як я казав, за міліметр від смерті. На щастя, вдалося дістати осколок так, ушити місце, де осколок вже зробив пролежень на аорті, і врятувати ще одного пацієнта.
На жаль, напевно, мені вже не дозволить здоров'я. А так би я залюбки повернувся до того, чим займався. Дуже вдячний хірургам за цю проведену операцію. Так. Дуже добре, що є такі фахівці. Багато планів ще на життя. Ну, хочу побудувати будинок.